Мотор 2.4 бензин, повний привід. З Канади пригнана, невеличке пошкодження по задку було, одна деталь підфарбована, а так машина в ізумітельному стані. 181 тисяча кілометрів оригінального пробіга, шикарна комплектація з клімат-контролем, підігрівами сидінь, повним електропакетом склопідіймачів. Шикарний такий текстильний салон, хоча й тряпка, але виглядає дуже бадьоро. Подушечки такі хазяйські залишаються, шкіряне мультифункціональне кермо. Варіатор новий встановлений в цьому автомобілі, без перебільшення, він просто новий. Блокування повного приводу, підігріви сидінь, шкіряний підлокітник з бардачком, підстаканечки, все охайно, все класно. На підлозі у нас лежать єва килимочки. Далі йдемо дверні карти в бездоганному стані, машина натерта, видно, що власник її любив, доглядав, але пливе нова машинка з Америки і треба оновлювати свій автопарк. Як то кажуть, мені в цьому автомобілі дуже подобаються затоновані стопи, а також катафоти. Виглядає дійсно класно. Плюс оця хром накладка на багажники також виглядає супер. Щодо багажника, він здоровий. Тобто машина висока, багажник великий, це все, що люблять у нас люди на ринку, коли купляють автомобіль. Щоб був на автоматі, щоб був високий, щоб великий багажник, щоб не доставати до бордюри і класний, щоб мотор атмосферний був. Будь ласка, в цьому автомобілі це все зібрано. І навіть незважаючи на те, що тут варіатор, він тут новий, так що 200 тисяч железобетонно ще проїде. Отакий органайзер для ваших особистих речей. Знизу у нас кріпиться запаска повнорозмірна, тобто все чітко, все на місці, все як має бути. Плюс до всього, за час, що машини не було на майданчику, власник їздив і замітив деяку вібрацію. Ще за 8 тисяч гривень поремонтував чи кардан, чи підвісний, щось по повному приводу він зробив, що тепер ця проблема усунена. Тобто машина в бездоганному стані. Бачите, навіть всі вразливі моменти по машині, вони обтягнуті бронеплівочкою. Все по-хазяйськи, все класно, все красиво. І ціна, шикарна ціна. Тобто для такого стану це дійсно шикарна ціна. Приїжджай до нас на майданчик AutoPOINT. Ось отут, серед цих автомобілів, автомобілі ці буде отут стоять біля Мерседесіка і біля Сіата. Тож приїжджай, проїдемося, прокатимося і відчуєте насолоду.